Добрий день. От бурячок ми вже сортували. Відрізали в нього гічки. Всю. Оці вже місця підсохли. У нас я їх поклав на сонечко. От. Оці корінчики в нас всі цілі, вони годинку вже полежали, підсохли і починаємо їх вже вкладати. Для зберігання я використовую отакі ламіновані поліпропіленові мішки. Бачите, вони ламіновані поліпропіленові. Але тут є одне але. В них є отака, якщо ви придивитесь, мікроперфорація. Це спеціально зроблено для того, щоб продукт всередині дихав. Волога туди не потрапляє, бо вони мікронні розміри мають. А продукт, який всередині, він дихає. Він там не запарюється. І тому в таких мішках дуже добре зберігається наш бурячок. Я вкладаю, як його туди. Бачите, щоб не пошкодити оці хвостики. О, я їх вкладаю, один так кладу, другий так, щоб вони були всередині. Хвостиками вкладаю і все. І його вже можна спускати в погріба. Ще хай трошки постоїть в мішку. Ось так його просто закрутили. Ось, можна щось зверху покласти. І все, він дихає. Він всередині буде у вас зберігатися дуже добре, аж до наступного сезону. Такий бурячок. Якщо мішок буде без перфорації, тоді ви залишайте його приоткритим трохи, щоб повітря все-таки потрапляло туди. Так він не буде сохнути в такому. Разі буде довго зберігатися. Якщо ви правильно все зробили, кончики цілі, гнить він не буде. До побачення, всім добра, бажаю здоров'я.